Технології змінюють спосіб життя та ведення бізнесу, але походження їхніх компонентів і матеріалів не менш важливе. Сучасне суспільство, економіка і навіть зброя залежать від критично важливих мінералів. Африка є домом для 30% відомих світових запасів критично важливих мінералів. І Америка хоче отримати доступ до цього ринку. Однак проблема полягає в тому, що китайці випередили всіх. Вже більше 10 років Пекін підписує угоди направо і наліво і будує інфраструктуру, необхідну для видобутку цих мінеральних багатств. Сьогодні він домінує у світовому видобутку, збагаченні та переробці мінеральних ресурсів. Китай на багато кілометрів випереджає конкурентів. Проте потреба надихає на творчість, і американці розробили стратегію повернення, щоб повернути собі частку на африканському ринку корисних копалин. Вони пообіцяли виділити сотні мільйонів доларів на відродження мегазалізниці, яка пролягає від Атлантики до самого серця Африки, відрізок, відомий як коридор Лобіто. Територія, через яку проходить коридор, багата на мідь, золото і кобальт, але також на конфлікти, хвороби і потрясіння, що не є стабільним середовищем для відкриття бізнесу. Китай теж здіймає хвилю. Він веде переговори про те, щоб взяти на себе управління залізницею Тазара, яка проходить у протилежному напрямку з Африки до Азійсько-Тихоокеанського регіону, і таким чином перевозитиме ті ж самі важливі мінерали до Китаю. І Америка, і Китай повинні діяти тут по-іншому. Вони не можуть діяти в односторонньому порядку, як вони це роблять в інших місцях. Якщо діяти необачно, будь-який з коридорів може стати останньою зупинкою перед катастрофою. Відео взято для перекладу з каналу CaspianReport. Америка прокидається від сну. Вона кидає виклик Китаю у боротьбі за контроль над Африкою. Джерелом тертя є критичні мінеральні ресурси, поховані під землею. Все від літаків F-35 до акумуляторів, електромобілів і вітряків залежить від цих критично важливих ресурсів. Ці мінерали включають рідкоземельні оксиди, хром, літій, марганець, платину тощо. Цього добра в Африці більше, ніж багато. В південній частині континенту, яка багата на ресурси, що формують сучасне життя, від Демократичної Республіки Конго до Південної Африки знаходиться щільна концентрація гірничодобувних майданчиків, відомих як мінеральний пояс. Важлива не лише щільність, а й висока якість та інфраструктура, що дозволяє вивозити ресурси у відкриті океани для експорту.
Однак цей ландшафт заповнений джунглями настільки, що дорожньої та залізничної інфраструктури не вистачає. Навіть коли місця видобутку корисних копалин з'єднані та підготовлені до експорту, вони рідко коли з'єднуються з федеральною столицею. Наприклад, між столицею ДРК Кіншасою та багатим на ресурси регіоном Катанга лежить майже 1600 кілометрів тропічних лісів. Ця місцевість здебільшого непрохідна, а між двома частинами країни сполучення майже відсутнє. Не дивно, що місцеві можновладці відокремлені від федерального уряду і часто займаються власними справами. Так сталося, що Америка зараз шукає можливості для ведення бізнесу в тому самому регіоні Катанга. Ця частина ДРК має найбільші у світі запаси кобальту, за оцінками від 70 до 80% світового видобутку. Тим часом сусідня Замбія є основним джерелом міді. Вона володіє 6% відомих світових запасів міді. Але, що більш важливо, має поклади з найвищим вмістом міді в світі. Таким чином, ДРК і Замбія знаходяться в епіцентрі боротьби за найважливіші корисні копалини. Щоб отримати доступ до ресурсів Конго і Замбії, президент Байден пообіцяв виділити 360 мільйонів доларів на відродження коридору Лобіто. Це слідує за попередньою обіцянкою консорціуму приватних інвесторів інвестувати понад 450 мільйонів доларів у пов'язаний з ним інфраструктурний проект. Приблизно в той самий час, у листопаді 2023 року, Африканський банк розвитку також приєднався до цієї ініціативи, допомігши залучити 1,6 мільярда доларів США, вклавши при цьому близько 500 мільйонів доларів США. Загалом це дуже серйозні інвестиції. Протяжність залізниці становитиме понад 1300 кілометрів з кінця в кінець. Спочатку залізниця була побудована Бельгією та Португалією в 1905 році, але частина лінії була зруйнована під час громадянської війни в Анголі і вийшла з ладу. Зараз Америка прагне відновити та реконструювати залізницю, особливо ту частину, що веде від Ендоли та Чинголи до прикордонного переходу Джімбе. Це дозволило б американським транснаціональним корпораціям перевозити критично важливі мінерали до порту Лобіто в Анголі, а звідти відправляти їх через Атлантичний океан. За оцінками Міжнародного енергетичного агентства, між 2020 і 2040 роками попит на нікель і кобальт зросте в 20 разів, на графіт у 25 разів, а на літій більш ніж у 40 разів.
Ідея полягає в тому, щоб коридор Лобіто допоміг спрямувати зростаючі обсяги перевезень на залізничну лінію. Але план більший, ніж просто залізниця. Щоб повністю використати пояс мінералів і зробити це економічно ефективно, потрібно збільшити видобуток корисних копалин. По суті, Америка хоче перетворити залізницю на ланцюжок доданої вартості, який не лише експортуватиме важливі корисні копалини, але й сприятиме розвитку бізнесу та комерційної діяльності. Щоб ще більше підкреслити це, Світовий банк виділив 300 мільйонів доларів на фінансування плану економічної диверсифікації для Анголи. Цей проект, затверджений у травні 2023 року, безпосередньо сприятиме перетворенню коридору Лобіто на ланцюг доданої вартості. На ранній стадії ланцюг може включати нафтопереробні заводи та промислові підприємства, але в міру того, як люди в'їжджатимуть та виїжджатимуть, а комерційна активність зростатиме, з'являтимуться нові міста і ланцюг заживе своїм власним життям. Цей розвиток може зайняти десятиліття, але саме так розвивається міське життя. Перетворюючи коридор Лобіто на ланцюг доданої вартості Лобіто, Байден сподівається зміцнити зв'язки з африканськими країнами в той час, коли прямі іноземні інвестиції Китаю є найнижчими за останні десятиліття. Для Америки це вікно можливостей скинути Китай з його африканського трону. У рамках свого благодійного туру віце-президент Гарріс відвідав щонайменше 3 африканські країни у 2023 році. Але чи принесе це якусь користь, невідомо. І Вашингтон, і Пекін придивляються до однієї і тієї ж периферії, шукаючи шляхи забезпечення нових коридорів для стратегічної сировини. Китай має фору, він є найбільшим торговельним партнером Африки і був ним протягом 15 років поспіль. І на тлі американських зусиль, спрямованих на відродження коридору Лобіто і стимулювання експорту до Атлантики, китайці точно не сидять, склавши руки. У Танзанії та Замбії Китай веде переговори про те, щоб взяти на себе управління залізницею Танзанія-Замбія, або скорочено Тазара. Ця залізниця пролягає з центральної Замбії до порту Дар-ес-Салам у Танзанії, що стоїть на якорі в Індійському океані. Спочатку вона була профінансована і побудована самим Китаєм у 1975 році, коли він не мав таких доходів, як сьогодні. Але навіть тоді китайські законодавці визнавали важливість критично важливих корисних копалин. Залізниця Тазара має приблизно таку ж довжину, як і лінія Лобіто, і так само, як і її західний двійник, лінія Тазара також занепала і занедбана останнім часом. І так само, як Америка прагне відродити лінію Лобіто, Китай хоче зробити те ж саме з лінією Тазара.
Пекін веде переговори про придбання залізниці вже багато років. Востаннє, в лютому 2024 року, він запропонував 1 мільярд доларів на відновлення інфраструктури та управління нею. У перспективі Китай може навіть розглянути можливість з'єднання лінії Тазара з Лубумбаші, столицею багатої на кобальт Катанги. Це вивело б кобальт з Конго в Азіатсько-Тихоокеанський регіон і водночас забезпечило б підхід Китаю до проривних технологій. Звичайно, 1 мільярд доларів може здатися невеликою сумою порівняно з попередніми китайськими інвестиціями в Африку. Однак Китай зараз переживає економічний спад. Із 2023 року він відмовився від масштабних інфраструктурних проєктів в Африці. Пекін змінився, він став більш обережним у витратах і більше не ініціює мільярдні проекти. Відтоді не було оголошено жодного нового мегапроекту. Тому рішення Китаю інвестувати мільярд доларів у залізницю Тазара створює цікавий контекст. Воно передбачає довгостроковий геоекономічний план. Забігаючи наперед на наступне десятиліття, Китай може навіть взяти сторінку з американського плану і перетворити залізницю Тазара на власний ланцюжок доданої вартості. Геополітика регіону – це буквально вибір між Заходом і Сходом. З огляду на факти на місцях, африканські країни, через які проходять коридори, можуть віддати перевагу підтримці американських інтересів всупереч китайським або навпаки. Хоча Пекін пропонує кращі умови і більшу пропускну здатність, Ангола, Замбія, Танзанія і Демократична Республіка Конго можуть хеджувати свої позиції, щоб отримати найкращі умови. Китайська переговорна сила є більш переконливою завдяки меморандуму про взаєморозуміння, який він підписав з більшістю африканських країн 10 років тому. Відтоді Китай розгорнув на континенті ініціативу «Один пояс, один шлях». За останні два десятиліття китайські державні компанії інвестували близько 170 мільярдів доларів у масштабні інфраструктурні проекти по всьому континенту. До них відносяться порти, аеропорти, залізниці, автомагістралі, телекомунікаційні мережі тощо. Ці інвестиції дозволили китайським фірмам розвивати регіональні партнерства з метою видобутку критично важливих корисних копалин і доставки їх до Китаю. І хоча Пекін, можливо, більше не здійснює мільярдних проєктів в Африці, його минулі інвестиції все ще мають вагу. Крім того, ні американці, ні європейці не є лідерами в технологіях електромобілів.
Майже 90% виробництва компонентів електромобілів відбувається в Азії, а Китай має вражаючі можливості у сфері електромобілів. Фактично, найбільший китайський виробник електромобілів BYD випередив Tesla за обсягами виробництва електромобілів за підсумками четвертого кварталу 2023 фінансового року. Для африканців Пекін пропонує кращі умови ведення бізнесу, але вони все ще можуть вітати американських інвесторів, щоб зменшити свою залежність від Китаю. Відносини між Анголою та Заходом неухильно зростають відтоді, як вона вступила до Світової організації торгівлі у 1996 році. Країна має великі поклади вуглеводнів і розташована між центральною та південною частинами Африки. Що ще важливіше, Ангола є унікальною серед країн на південь від Сахари, оскільки має судноплавну річку, якою товари можуть потрапляти вглиб країни. Тому Ангола не прагне приєднатися до Китаю, а вважає за краще мати відкриті можливості. Той самий принцип застосовується до Замбії, яка має поклади міді найвищого гатунку на планеті, а залізничні лінії Лобіто і Тазара беруть свій початок на її території. Якщо Замбія зможе підтримувати баланс між східним і західним коридорами, вона з часом розвиватиме міцніші зв'язки як з Америкою, так і з Китаєм. Не буде необхідності відчужувати одну з двох найбільших економік від іншої. Тим часом для Демократичної Республіки Конго ставки інші. З 2006 року країна є неспроможною державою без жодних перспектив на покращення ситуації. У віддалених провінціях країни діють десятки повстанських рухів, а з сусідами триває широкомасштабний проксі-конфлікт. Америка майже не залучена, а коли бере участь, то зосереджується на стабілізації країни та наданні гуманітарної допомоги. Товарообіг між ДРК і США становить мізерні 332 мільйони доларів. У порівнянні з Америкою Китай має перевагу в толерантності до ризику. Він має глибокі ділові зв'язки в ДРК і має більший вплив на країну. Отже, в осяжному майбутньому ДРК швидше за все залишиться на боці Китаю. Маючи все це на увазі, африканці, можливо, все ж таки захочуть проявити обережність, адже занадто довге сидіння на паркані може призвести до скалок в дупі. Сьогодні шахти поясу мінералів знаходяться в епіцентрі боротьби за найважливіші корисні копалини. Ці ресурси лежать в основі функціонування сучасних суспільств, економік і озброєнь. Але ця боротьба за шахти і ресурси може так само легко перетворитися на боротьбу за території і, врешті-решт, на боротьбу за країни. Це історія, яку Африка вже бачила раніше, і вона не закінчилася добре. Якби шахти в мінеральному поясі могли говорити, вони б кричали від люті.